Привіт, мене звати Андрій Титаренко, я турлідер компанії MotoTravel, і я хочу вам розказати про лінійку Suzuki V-STROM, заточену на оффроуд. Почну з 650-ки, це модель V-STROM 650 XT. Я провів на ній багато турів, проїздив близько 20 тисяч кілометрів, їздив по Україні, по Туреччині, по Балканах, по Румунії, і тому, в принципі, використовував її в дуже різних умовах і розумію ліміти цього мотоцикла. Чим цей мотоцикл класний? Він легкий в керуванні, у нього низький центр ваги, у нього середня хода підвісок достатні для поганого асфальту і для легкого бездоріжжя, 150 вилка і 160 амортизатор. Колеса 19-17, спецовані колеса, тобто вони спокійно витримують удари по камінню, вони не гнуться. У нього рівний передбачуваний двигун, є traction control, що незвично для такого класу, є ABS. У нього невисоке сидіння, що зручно для райдерів середнього і невисокого зросту. Мені це було не дуже зручно насправді, тому що в мене зріст 190, от я можу показати посадка. Загалом комфортно, але хотілося б трошки вище. Найбільше, чого мені не вистачало з цим мотоциклом на бездоріжжі, це його кліренс. Він у нього зовсім невеликий, 170 мм. Ну, захист для використання на оффроуді ставиться нормальний металевий. І коли їздиш по складному бездоріжжю по оффроуду, цим захистом постійно шкребешся. Все, що ви бачите, це стокова комплектація. У нього йде пластиковий захист керма, регульований вітровик. Оцей от пластиковий захист картера також, ну для оффроуду треба ставити металевий, звичайно. Стосовно електроніки, у нього є ABS, вона не відключається, і є traction control, що незвично для такого класу. ABS, те, що вона не відключається, це невелика проблема, тому що вона працює дуже обережно і ненав'язливо, і спокійно можна їздити по оффроуду, ABS не сильно заважає. Загалом класний мотоцикл, якщо ви їздите по поганому асфальту і по легкому бездоріжжю, якщо ви райдер невисокого зросту, це прям топчик. А це нова модель для Suzuki. V-STROM 1050DE – це перший V-STROM з 21-м переднім колесом, спецованим. У нього довгі підвіски, у нього реально кльові диски японські DID, передні і задні спецовані. У нього більший кліренс, 190 мм. І от в стоці хороший металевий захист картеру, в стоці захист дуг.
стоковий захист керма, центральна підставка в стоці. Загалом все, що треба для туризму по бездоріжжю, в нього вже є з заводу. Ще зверніть увагу на підніжки, вони тут зубаті і зі з'ємними резиновими накладками, тобто можна їх використовувати і на асфальті, і на бездоріжжі. Зручні кльові підніжки. Чим ця модель кльова особисто для мене, для високого райдера? Тому що вона значно вище по сидінню і комфортніше і сидіти, і їхати стоячи. Я зараз покажу. Треба трошки розвернути кермо і буде класно їхати стоячи. Сидіння тут не просто вище, а воно ще має такі зацепісті боковини. За них кльово триматися колінами, коли стоїш в стойці. На 650 такого нема. Якщо говорити про електроніку, то літр і 650 – це зовсім різного класу мотоцикли. Тут просто вагон електроніки корисний просто для туризму і для оффроудного туризму. Є круїз-контроль, є режими роботи двигуна, є різні режими трекшн-контролю. Для бездоріжжя є режим Gravel, тобто він дозволяє трошки прослизати задньому колесу. Є помічник старту під гору, кутова АБС. АБС для оффроуду можна відключати на задньому колесі, буде працювати тільки передній. Якщо порівнювати ці два мотоцикли, то, звісно ж, цей більше заточений на бездоріжжя. Це і 21 колесо, це і більший кліренс, і довші підвіски. Тому якщо ви плануєте подорожувати більше по оффроуду, не по хардовому оффроуду, а просто ґрунтовки складніші, то цей мотоцикл краще підходить.